Христос посеред нас, дорогі наші глядачі, брати та сестри! Сьогодні на літургії читається Євангеліє від Матфея, в якому чуємо застереження Спасителя до своїх учнів. Якщо хто хоче йти за мною, хай зречеться себе, візьме крест свій і йде за мною. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто погубить душу свою заради мене, той знайде її. Бо прийде Син людський у славі Отця свого з ангелами своїми, і тоді воздасть кожному по справах його.
Нині Свята Церква молитовно згадує святих апостолів від сімдесяти – Силу, Силуана, Крискента, Єпента і Андроніка, які жили у першому столітті, преподобного Анатолія Оптинського, молодшого, який відійшов до Господа у тисяча дев'ятсот двадцять другому році, віднайдення мощей преподобного Германа Соловецького у тисяча чотириста вісімдесят четвертому році, святу праведну Ангеліну Деспотису Сербську, про яку дізнаємося із шістнадцятого століття. А також на сьогодні припадає пам'ять дуже шанованого на Русі святого мученика Іоанна Воїна. Він вірою і правдою служив у легіонах імператора Юліана, який хотів поновити язичництво. І на той час кров християн знову рясно кропила землю. Разом з іншими воїнами Іоанна було послано для переслідування і знищення християн. Але мудрий юнак надавав християнам навпаки велику допомогу. Одних попереджав про небезпеку, інших, кого було схоплено, відпускав. Святий Іоанн був милосердним не тільки до християн, але й до всіх злиденних і безпомічних. Відвідував хворих, втішав скорботних. Коли Юліан Відступник дізнався про поведінку воїна, то кинув його до в'язниці. Але Господь і тут милував Іоанна, і коли той вийшов на волю, присвятив своє життя служінню ближнім. Жив Іоанн у святості й чистоті, а спочив у глибокій старості. Знайдені мощі святого було покладено в церкві апостола Іоанна Богослова у Константинополі. Господь дарував мощам Іоанна Воїна благодатну силу зцілення. За його молитвами дістають утіху ображені та скорботні.
Іменинники, які носять імена Валентин, Герман, Лука та Лукія, сьогодні відзначають День Ангела. Сердечні вам шанування. Возлюблені, святитель Іоанн Златоуст через віки адресує добру пораду. Справжнє багатство і щастя у тому, коли чоловік і дружина мають порозуміння між собою, з'єднані один з одним як єдина плоть. Таке подружжя, незважаючи на достаток, може бути найщасливішим, бо насолоджується справжнім щастям і живе у повсякчасному спокої.